Дивись, це ти, а це твоє життя. Коли твоя увага розміщена в зовнішніх декораціях, ти живеш в думанні і в постійному пошуку, як справитися зі складними ситуаціями, незадоволена собою, зависаєш у кармічних задачах і звідси відчуваєш постійну втому, розгубленість та безсилля. Але як тільки ти направляєш свою увагу до світла, до Бога, до джерела, до Творця, називай як хочеш, і повністю віддаєшся йому, дозволяєш собі не думати, а слухати його волю і чітко слідувати їй, ти з легкістю і мудрістю проходиш усі кармічні задачі, створюєш нову реальність, де все відбувається згідно твоєму призначенню у найкращому прояві, і починаєш звідси еволюціонувати у найкращому варіанті реальності. Розум прекрасний, але він повинен бути слугою твоїх вищих аспектів. Коли він направлений в джерело і уважно слухає вищу волю, твоє життя кардинально змінюється. Розкривається серце, появляється спокій, врівноваження, ясність, як, що, куди, для чого і навіщо. Появляється віра, довіра, сила, енергія, натхнення, цікавість. І появляється знання, що все відбувається правильно і все на своєму місці, ти на своєму місці, і ти проживаєш справді своє життя, свою історію. Тому найосновнішим твоїм завданням це бути в безкінечному, щосекундному єднанні зі своїм джерелом. Дивися на світ через його призму.